За лаштунками великої сцени Падіюну вирує життя, а це означає, що тут знову концерт.
Це буде концерт на тему «Весна», також вшановування жінки. Як недавно у нас було 8 березня, День прав жінки. Обов'язково хорошого настрою очікувати, приємної атмосфери і хороших номерів, танців і пісень.
Весняний музичний букет з любов'ю, ніжністю, теплом – так його назвали. Репертуар підбирали старанно, бо концерт для найрідніших – матусь, бабусь, сестричок.
Настрій чудовий, подарувати глядачам тільки хороші емоції.
Я підготувала пісню для мами, для тата, для всіх родичів.
У юних артистів палацу є свої секрети успішного виступу на сцені.
Є така цитата: треба робити все боячись, якщо щось боїшся. Просто виходиш на сцену, прислуховуєшся до глядачів, чим більш страшно тобі, тим краще.
Наймолодші танцівники танцювальної корпорації друзів майже не хвилюються, бо зі своїм запальним таночком виступають не вперше.
Це такі бабки Йошки, які вони добрі, вони виходять. Ми виходимо в таких костюмах, нам красять помади, бувають, що так от начосують волосся і так макіяж роблять, типу ми із печери вийшли. Ну, не з печери, а із каміна.
Щиро й пронизливо звучить молитва за Україну у виконанні солістки Падіюну Ніки Телеги. З 4 років Ніка займалася вокалом у Бахмуті. Війна змусила дитину покинути домівку, але не змогла позбавити улюбленого хобі. В новому місті життя заграло новими фарбами.
У мене з'явились нові друзі, я почала краще співати.
Яскраві та позитивні, щирі та усміхнені, схвильовані та щасливі. Для дітей концерти важливі і особливі.
Ці концерти роблять приємно рідним, дарують їм щастя.
А артистам?
Артистам теж дарують радості приємних.
Ми можемо розвиватися і не боятись більше сцени, коли будуть такі більше моменти.
Треба розвиватися і багато співати, якщо ти хочеш досягнути чогось.
Концертну діяльність Падіюн продовжуватиме, бо це для дітей справді важливо. А переповнений зал глядачів свідчить, святкового настрою у непростий час потребують і дорослі.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля.